Друзі, привіт всім! Послала дітей в магазин за скрібком, знаєте, таким металічним, щоб відмивати посуд, сковорідки. Ну, а скупили вони майже пів магазину А Т Б. Тож дивіться.
Більше, більше.
Ну, дивимось. Так, Маша, розпаковуй.
Первое мы купили наши любимые шоколадные пончики. Вот такие вот.
Первое, так, вместе.
Шоколадні
Такие
Да.
пончики.
пончики.
Так.
Второй.
Потом сачки вот таких.
Далі.
Да. Потом вот такие.
Це вони наколядували.
Пирог.
Так, далі вони взяли <clears throat> ось такі от кислинки. Потім після цього відео я хочу ще зробити, ну, такі діти будуть куштувати, пробувати, що вони купили. Так, ось такі кислинки взяли.
Я уже вот будем пробовать сегодня.
Таку новиночку я ніколи раніше не бачила.
Мы и раньше брали ее.
Вот. Две.
Ты что, забыла?
Ні, я не пам'ятаю, ні, не пам'ятаю.
Не, я тоже.
Мы раньше брали.
Ні, не брала.
И мою вот. Две мы таких взяли.
Дві взяли, от, да. Дві ось таких новиночки, Ice Tea, зелений чай, смак зеленого чая.
Попробуй. Да.
Так, да.
Люблю зеленый чай. Кто любит зеленый чай, ставьте лайки.
Два сока взяли. Ось такі, кажуть, Сережин папа, це наші друзі, Сережин папа робить, робить ось такі от.
Делает. Очень вкусно. У Сережи целые коробки были дома. Такие.
М, класно, ну, покуштуємо, спробуємо. Так, ще ось така от новиночка ще теж ми будемо робити м, таку вкусову розпаковочку потім після цього відео. І я засниму, діти скажуть, якого воно вкуса, смаку якого, да?
Вот.
Ось собі взяли. Так, це Макара. Ну все, і а, ось таку вже відкрили, ось таку от кислинки.
Так, это мои. Будем пробовать. Маш, ты идеально.
До речі, дуже смачні, я вже скуштувала їх.
Так, все. Ну, я попробую так.
І це вони купили на триста, триста сорок гривень.
Не терпится, не терпится. семьдесят, триста семьдесят.
Ой, триста сімдесят гривень. Гроші вони заробили, коли колядували, ходили на Різдво, колядували. І сьогодні вирішили вони ще желе хотіли взяти, ще хотіли взяти там кальмарів якихось, тих самих сушених кальмарів хотіли взяти.
Хотели желе вишневое взять. Сушеный.
А, ну, вже
Я Макару сказала, мы в игру поиграли, он отвернулся, я сказала, берем или не берем, он сказал, берем.
понятно.
Я не взяла.
А от, ось такі от ще сирочки взяли. Ну, на триста сімдесят гривень цього накупили.
Сниму, можно одну сниму?
А, а до речі, я посилала їх за скріпком, такий, знаєте, скріпок для посуду. Ну, скріпка вони не купили. Замість нього купили ось це. Ну, хоч те саме туалетну бумагу, туалетний
<laughs> Мама, не
Можно
папір.
позорь нас.
попробовать вот, э, так, вот.
Да, диві, дивіться, ось така кислинка. Ну, Макар, спробуй.
Вот, кисленько.
Вкусна кислинка.
Сказать,
М-м-м.
Вот, теперь,
какой вкус, как на море.
Угу. Как, вкус як на морі, так що всі, всі їдемо на море.
смотрите, смотрите, вот такая вот,
Угу.
І, а Маша куштує, дивіться, ось такі Cool Bands називаються.
вот такие вот.
Це кульки якісь, да? Якісь такі кульки, синенькі кульки.
Да, синенькие. Ммм, вкусно.
М-м, теж, каже, дуже вкусно. Так що Скупилися всі доволі, довольні. Ось, все, всім па-па-па-па.
Они еще жевательные.
А, ще жевательні оці кульки. Ну, добре.
И чипсы.
А, ще чіпси я не показувала, мами. Да, чіпси картопляні.
І от і, м- і мені я мила м- м- наша. Така сьогодні добра Маша в нас.
Курка.
Так.
С куркой. А хотели еще мивину взять.
З куркою чіпси. А, ще мівіну хотіли взяти.
<laughs>
Ну, коротше, вони все тебе хотіли скупити.
Так, это показывал уже.
Ну, да, і сирок тут.
И сырок вот еще один мой.
Ну, багато чого, друзі, скупили.
Сегодня. Да.
А це е, ось такі пончики. Люблять. Зараз.
Ну да, мы брали всегда банановые.
Показуй, показуй.
Мы брали всегда банановые, сейчас взяли шоколадный. Он очень пахнет.
Угу.
Понюхайте.
Да. А, пахне класно, да.
Оператору понюхай. Ой, он чуть-чуть там развалился, чуть-чуть. <laughs>
І та-та-та-там, та-та-та-там.
Ммм.
Ммм, какая красота.
С этим
Вкусно, Маша?
А,
О, Чика вылетел. Вкусно.
очень вкусно.
Що так от. А це е, ось такі пончики. Люблять.
Ну да, мы брали всегда банановые.
Зараз. Показуй, показуй.
Вот. Мы брали всегда банановые, сейчас взяли шоколадный. Он очень пахнет.
Угу.
Понюхайте.
Да. А, пахне класно, да.
Оператору понюхай. Ой, он чуть-чуть там развалился, чуть-чуть. <laughs>
І та-та-та-там. Та-та-та-там.
Ммм.
Ммм, какая красота.
С этим
Вкусно, Маша?
А,
О, Чика вылетел.
очень вкусно.
Вкусно. Що так от.